Стрій рівняйсь, струнко. Наше гасло.
В єдності сила, в силі перемога.
В серці степів, де річки і озера, де криниця дзвенить, наче дзвін, піднялась Дружківка, містечко-герой, що бере свій початок із давніх часів.
Заснував її славний козак Дружко, мужній, завзятий, як полум'я в грі. З ним працював і молився народ, щоб жила Україна в любові й добрі.
Це донецька земля, праця й честь, де віками боронили від ворога край патріоти, захисники нездоланні, їхній дух у серцях наших не згасай.
Ми нащадки, ми джури в строю, у серці любов, на плечах славний стяг.
Ми пам'ятаємо про битви і про волю, про шаблі, про вогонь, про козацький шлях.
Наш народ працьовитий і вільний, мудрий, як буря, як сонце ясне. Ми несемо крізь віки непохитність, бо Дружківка – це серце, що б'є не одне.
Ми боронимо рідну, святу Україну, як і предки, стоїмо до кінця.